Привіт! Ми залишили Україну і поїхали до Туреччини. Розкажу в цьому відео, як ми подолали тисячу чотириста кілометрів, як ж найшвидше проїхати з України до Туреччини через е, Румунію та Болгарію, як швидко пройти кордони, як виглядає турецький кордон і кордон з, е, в Європі. Порівняємо ціни на дизель в усіх цих країнах. Залишайся з нами, підписуйся на наш канал і поїхали з нами, щоб не пропустити пальмочки, буде дуже цікаво. Ну і виїжджаємо ми. Буду ревіть. Привіт, привіт. Чіча теж передає вам вітання своїм. Так спала, добре спала. Ми виїхали від батьків уже. Тримаємо курс до Румунії. Дорог немає, які не було. Хотіли виїжджати о восьмій годині, але так як сьогодні така неспокійна трохи ніч, то прийшлось зачекати ще годину, щоб воно заспокоїлось, так сказати. Ну і їдемо. Як далі буде, то покажу, розкажу. Гарного всім дня. Їдемо через Умань. Дорога була з школи нормальна, можна так сказати. Такий участок один був поганенький, а так більш-менш. Тут маємо газ по тридцять два двадцять дев'ять, і дизель п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ять і п'ятдесят три дев'яносто дев'ять. Треба ще заїхати нам два рази буде на заправку, заправити дизель і газ. Бо газу вже маємо мало, а в нас холодильник од нього працює, воду гріємо, купатись, ну і таке. І дизель дешевший в Україні, ніж в Румунії. Вчора купили ті віньєтку для Румунії на дороги, то в інтернеті знайшли, як то ти платив, через якийсь сайт, чи, чи аплікація, чи як то було.
Kart. Nie, przez sajt.
Ні? Зайшли так на сайт і заплатили ми
czternaście i pół euro.
чотирнадцять з половиною євро за десять днів, ти, да, заплатив? Бо за день ми не знаємо, ми не вспінемо проїхати Румунію за день. А там тільки або на день, або на десять днів віньєтка. А як будемо вже в Румунії, то купимо віньєтку на Болгарію. Добрий день, котіцо ти наша мала. Що там був ще? Виглядушки робимо так, що чому ще? Ой, чуть не впала. Що ти? Путешественниця ти мала моя. Що там? Скоро в Турції будеш, там тепло, так? У нас перекус. Мамині вареники з картопелькою. Дуже смачно. Дякую, мамо. З заправкою собі їмо.
Po lewej stronie.
Вінницька область ми заїхали.
To stoją żołnierze i policjanci.
Поліція так як пост стоїть. Бо вірять. Ми на заправки, якийсь єврошоп. Приїхали заправити собі дізель, залили на п'ять тисяч двісті гривень. І газ собі залили на п'ятсот гривень. Їдемо. Чернівецька область нас вітає.
A, oni już stoją na granicy, na bank.
Вже. Угу.
I teraz gdzie ja mam stać? Niech ktoś mi powie.
Ну, явно не за тіром.
No nie.
Так, потихеньку ми їдемо собі. Тут поліція стоїть, не знаю, що тут там. Проїхали ми українську границю, кордон український. І зараз стоїмо на румунському. Були ми там годину, поки зрозуміли, з тим мотоциклом у нас завжди проблеми. Коротше, час тепер тут ще невідомо, скільки то буде тривати. Котіцу прив'язала. Ну і так стоїмо, що там далі? То не знаю. Пише тринадцять минут, чотири з половиною кілометри. А, зараз їсти будемо. Приїхали в Румунії, біля Сучави стали такий паркінг великий біля якогось магазина Джамбо. На парку Фонай знайшли його. І будемо тут спатки, бо вже дев'ята година заморені. Завтра розкажу все. Сосиски зваримо. Там уже постелились. Маємо таку дуже скромну вечерю. З двох сосисочок, двох вареників. Тут салат такий давав з баклажанів.
To z folii?
Так, треба знімати. З гірчичкою.
Ja to... To wcześniej zdejmuję. Teraz to będzie kłopot.
Темно, холодно на дворі. Плюс три пише, але мені здається, що менше. Треба бігом їхати в Турцію, там плюс п'ятнадцять. Всім доброго ранку. Себастьян ще спить. Сьома година, на дворі темно. Так, наче нас світає, трохи нічого не видно. Але пора вставати. Робимо чай. Ми тут стали так, на такому паркінгу біля Сучави, тут два чи три кілометри, так то навколо такий великий-великий. Якщо хочете, то можу локацію скинути. Якийсь джамбо. Тихо, спокійно, добре переночували, все ок. Здрасте. Тут песик до нас прийшов. Добрий ранок, кажи.
Добрі раночки. Так прохладно, я не знаю, може нуль градусів, один градус. Точно не знаю. Стали на такому паркінгу. Все добре. Випили чаю, з'їли сосиски. Збираємося і їдемо далі. Сьогодні в планах проїхати десь приблизно п'ятсот кілометрів, треба до Болгарії доїхати. Бо тут холодно, їдемо на Турцію. Всім гарного дня, дякую, що з нами. Підписуйся на мій канал, щоб не пропустити нові випуски і наші пригоди. До зустрічі! І так нам справили той ключ за дев'яносто євро, що нічого не справили, нічого не заводиться. Коротше, мастер на всі руки. Їдемо по Сучаві. І ще маємо п'ятсот тридцять один кілометр до границі з Болгарією. Ну, вчора так десь дві години проходили ту границю.
Za czterysta metrów. Lekko w prawo.
Українську десь годину і румунську годину, але в румунській то так чекали. В Україні не знали знову, що робити з цим мотоциклом нашим. Виходили, дивились, але такі дуже милі, не знаю, чи нам, нам так пощастило, чи то насправді українська митниця працює добре.
Lekko w prawo.
А от як заїхали на румунський кордон, то там були такі, дивилися, попереду стояли машини, їх так перевіряли, дуже перевіряли, розкручували шуруповертами, там щось. Коротше, ми так думаємо, боже, зараз будемо, видать, все доставати. І то буде довга перевірка. А ще збоку таке, як кампер стояв на яму в, в, в черзі. То взагалі не допусти Боже. Ну і, і попали на перезмінку. Та зміна пішла, прийшла нова. І то було дві минути. Дві хвилини тривала наша перевірка. Побачили нашого кота, почали її гладити, фотографію зробили. <laughs> Коротше, нас котіця спасла. Так що такі то справи. І то маємо там, скільки нам ще їхати. Така дорога. Трохи через гори буде. Таке, як краєвиди обіцяють бути гарними.
Naprawdę nie ma żadnej autostrady.
Лукойл, прошу.
No.
Працює собі дуже добре. Наша поїздка продовжується. То дуже невесело по автостраді їхати. Так все болить уже. Ще маємо до границі сто сімдесят п'ять кілометрів і трошки плануємо приїхати в Болгарію, щоб завтра було менше до Турції. Угу. Зараз покажу вам її. Як купувала віньєтку для Болгарії онлайн на такому сайті. То коштувало п'ятдесят п'ять злотих разом з повідомленням, що приходить на рахунок. Ну, відкриваєте на тому Вінтріца, є віньєтка.
Де там так, що видно було? Наприклад, Болгарія. Який транспортний засіб, там три з половиною тонни. І тоді оплата за проїзд. І там вибирайте, скільки будете день, один тиждень, місяць, і то залежить від того. Ціна на один день двадцять вісім злотих, але нам мало одного дня. Якби можна було на два дні, то було б супер, але нема або день, або тиждень. Ну і там далі. Будете, як будете платити карту, ну і таке. І оплачуєте дуже зручно, там триває то п'ять хвилин і вже маєте віньєтку електронну. Ну і все. Все, Вася на перекус. Ковбасою, що батько зробив. Але в коті це теж. Трохи по-свинськи, але хай їсть.
Paszporty? Daj paszport.
І заплатили
Trzy euro.
три євро, два шістдесят.
Tak.
два шістдесят євро то коштувало. Проїзд по цьому чарівному мосту. Їдемо через міст до Болгарії. Платний міст, але тут ремонт роблять і видать. І зато довго стоїмо, то одна сторона їде, то друга.
Nie, to wyrywkowo jak będzie chciało.
Відкрили двері, щоб подивитися, що всередині в нас.
Za dwieście metrów.
То тривало одну секунду.
Skręć w prawo.
А тут що ще? Що знов?
A wyjazd. Zakorkowane wszystko.
Ба. Такий виїзд з границі болгарської. І тут була така у нас цікава ситуація, потім неприємна. Стоїть там такий кіоск справа, і там продають віньєтки. Тут знаходиться. Ось він. І ми два роки тому купили там.
А потім верталися за рік, чи знов їхали. І поліція нас догнала і сказали, що ми рок, рік тому не заплатили за віньєтку. І заплатили ми штраф. Скільки то було?
Nie pamiętam.
Не помнимо. двісті злотих, може, я не пам'ятаю.
No tak, gdzieś tak było.
Щось таке. Так що краще купувати в інтернеті, онлайн.
On nie, nie wpisał do systemu, wziął pieniądze.
Ну, він гроші взяв, а до системи не вніс. Ну і все. Приїхали на заправку, треба нам двадцять літрів залить, щоб наше вебасто ночі працювало, бо ночі буде холодно.
No i żeśmy dojechali do, już do Turcji.
Ну, і щоб доїхати до Турції, там буде ще дешевше там заправити.
Rozumiem, z Bułgarii chyba już.
Tak, Bułgaria.
A, no. No to trochę kilometrów przejechałem.
No, już jestem zmęczony. Ale mamy już blisko, bo tam do Tomka jedziemy. Tomek na nas czeka.
A, widzisz.
Ile zapłaciłaś?
двадцять шість євро.
No.
Ось таку вечерю нашу камперовську покажу.
Tak.
Наш друг заїхав в, там, в муляку ночі став. Тепер не може виїхати. Добре, що ми зосталися тут на тому, на дорозі. Зараз будуть клопоти. І збираємося їхати до Турції. Нам осталось двісті дванадцять кілометрів до такого першого міста Едірне. Там ми станемо і купимо інтернет. Нам треба купити, бо український не підхо-, не підійшов. На жаль, бо треба, якщо українська карта і то інтернет, треба, щоб вона була два рази поповнений рахунок і була активна п'ятдесят шість днів. Ми цього зробити не можемо, так що нам прийдеться купувати. М-м, капець якийсь, звісно. А ми його не можемо витягнути. О-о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 . Пошов. <laughs> Бо ми не можемо витягнути, у нас мопед там стоїть. Вчора ночі їхали, нічого не було видно. Тут така річечка гірська тече. Так. Клопотики витягнути сміття треба. Томик каже, що ти мене використовуєш, міг би сам.
В селі. Ми купили якісь таке сосиска, то не знаю. І ще піцу. Виглядає так та булка. Сонечко вийшло. Веселіше трохи стало. Багато тіста, мало сосиски. Ну, по-другому відчувається вже. Настрій зовсім інший, як сонечко виходить. А ми проїжджаємо якесь маленьке таке село болгарське. Так, болгарини ви. Банічарниця. О, банічарниця. Ні, то хліб щось там.
Drogi nie ma.
Дороги немає в селі. Греція, вісім кілометрів. А ми трошки не туди поїхали, треба вернутися. Тірів мільйон стоїть тут. І тіри не заканчуються. Треба котіцю ще прив'язати. Доїжджаємо до границі з Турцією. І що буде далі, невідомо. Ну і ми так доїжджаємо до виїзду з Болгарії. Турецька границя.
A, tylko widziałem. Ja tu nikogo nie.
Так, ми в Турції вже. Пройшли всі контролі, дивляться ще того мопеда номер, щоб був. Ще трошки осталось, і ми заїдемо. Чичандра тут, як завжди. Ну, погода супер просто. Клас. І одразу турецький сервіс на заправці. Миють вікна. Бензин, дизель коштує чотири п'ятдесят злотих. Ми вже в Турції. Кордон пройшли нормально. Наш колега не дуже. <laughs> Бо в нього кампер такий довший, нема вікон, і його відправили. На що відправили? Коротше, на про-, просвітлення, на такий більш детальний огляд.
Tak, tam gdzie samochody ciężarowe, tam gdzie tiry.
Там, де тіри стоять, його туди відправили. А ми пройшли собі там, де...
Dobrze, że nie na koniec kolejki. Dobrze, że nie na koniec kolejki jego. Bo bym stał jakieś trzydzieści kilometrów.
О. Ну, і добре, що не на сам кінець тої черги, бо там, я не знаю, може тридцять кілометрів тіри стоять.
Podobno tak.
Ну, заправили дізелю по чотири п'ятдесят. Ну і чекаємо на шелю.
Na Shellu zresztą.
І стоїмо тепер на нього, чекаємо. Котіця наша накричала опять на таможників тих. Що він сказав, можна. Так що кішка дуже працює. Відпрацьовує свою їду.
Tak.
Едірне, ну там написано Едірне. Hello. Ми вже в Турції, слава Богу, доїхали. Але ще по самій Турції ще у-у-у, дуже багато їхати. тисячу триста кілометрів маємо там, де тепло, до Мерсіна в сторону хочемо. А зараз треба купити інтернет і їхати далі.
Chodźcie, zapytamy się, bo ile jest.